Я вас вітаю, друзі! Сьогодні до вашої уваги Citroen C чотири дві тисячі шістнадцятого року випуску. Прямий конкурент Renault Megane три. Я би сказав, такий потужний конкурент. Так, вони по комплектації psa укомплектовують свої машини доволі дуже добре. Вони навіть в базовій комплектації, якщо візьмемо базову комплектацію, условно, Megane і C чотири, то C чотири все ж як не як виграє. Але, але є одне но, в Україні чомусь групу psa не так люблять добре, як Renault. Renault себе зарекомендували дуже добре і е, їх всі люблять. Citroen і Peugeot чомусь, от не знаю чому так, але їх в Україні не так сильно долюблюють. Хоча двигуни, наприклад, якщо порівняємо два автомобіля Megane три і, е, условно, C чотири, який зараз у нас на огляді, е, наприклад, тут один і шість H D I сто двадцять кінських сил, автомобіль, якби йому, його, йому вистачає цього двигуна, динаміка класна, розхід взагалі супер, там у нього по трасі в районі чотирьох літрів витрата палива. Е, даже на мою думку, цей, цей двигун мені особисто більше подобається в порівнянні, наприклад, з К дев'ять К один і п'ять D C I. Але що той, що той двигун невбиваємий і вибігають за п'ятсот тисяч без питань. Е, ну, хейтери можуть написати нам в коментарях, сказати, що такого бути не може, і двісті тисяч це максимальний ресурс цих автомобілів. Ні, це неправильно. Е, ці двигуни дуже ресурсні і вибігають дуже багато, особливо при нормальній обслузі. Е, далі у нас що по кузову оцинковка у французів, в принципі, саме найкраще, не побоюсь цього слова, найкраще в світі серед взагалі яких-либо автомобілів, що у Renault, що у групі psa. Вони не бояться корозії абсолютно. Тобто, ну, якщо ми, наприклад, порівняємо Volkswagen, у них так, також непогана оцинковка, але все ж як-не-як не дотягує до французів. Також хейтери можуть мені зараз відписати, сказати, що вах, das Auto, все. <laughs> Ладно, це все жарти, якби, але, але що маємо, те маємо. Почнемо по кузову. Кузов в рідній фарбі. Якщо ми, наприклад, візьмемо Volkswagen десь так двохтисячного року випуску, якому двадцять років, то ржавих їх у нас на дорозі вже доволі дуже багато. А якщо ми подивимося якісь Megane, то їх ржавих, хіба що він після Д Т П був, тоді він може ржавіти. Так, пішли крило сто шістдесят сім, дверь сто шістдесят п'ять, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят шість, сто сімдесят, сто сімдесят п'ять, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят шість, сто вісімдесят, сто вісімдесят, сто п'ятдесят сім, сто шістдесят один, сто шістдесят один, сто сімдесят два, сто сімдесят шість, сто шістдесят два, сто сімдесят чотири, сто сімдесят, сто шістдесят три, сто сімдесят три, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят дев'ять, так, і ще дах, сто шістдесят три, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят три, сто п'ятдесят дев'ять. Так, і перейдемо далі до салону. У нас, до речі, два ключі. У нас є автоскладування дзеркал. Почну з автоскладування дзеркал. Так, покладу прибор. Покажу, у нас ось такий ключик, інший простяковий. У нас закриваємо, дзеркала заїхали, зложились. Відкрили машину, вони розложились. Регулювання у нас на двері, можна вимкнути автоскладування дзеркал. Ну і раз уже звідси почали, у нас передні, задні електросклопідйомники і блокування задніх дверей з підняттям вікон. Потім у нас є еко режим, антибукс, це у нас відкриття лючка заднього. Машина з шістнадцятого року, у нас двісті одна тисяча рідного пробігу. Салон в гарному стані, не знаю, як видно зараз, звісно, на відео, так як сонце сильно світить. Салон в дуже гарному стані. В машині, я б сказав, навіть запах нового автомобіля. Так, без, без перебільшувань причому. Двигун шепче. У нас є круїз-контроль, обмеження швидкості, регулювання магнітолою, трубочку взяти, положити і звук плюс-мінус. Потім у нас багатофункціональна мультимедія. Так, ми не хочемо нічого підключати. Колега стоїть поруч, у нього телефон хоче підключитись. Бортовий комп'ютер у нас, навігація, регулювання радіо, потім телефонна книжка, але це потрібно підключитись телефоном. Браузер це нам не потрібно. Ну і налаштування екрану, якби. Потім у нас є двозонний клімат-контроль. У нас механіка шестиступка, бортовий комп'ютер. Так, не будемо палити солярку, пішли далі. У нас є датчики дощу та світла. У нас е, дзеркало салонне з автозатемненням.
До речі, дуже удобні сидіння і класний салон, він не скрипучий, не гримучий. Добре зроблений, все збито. Запаска на місці. Задні у нас парктроніки є, шістнадцять легкосплавні диски. Так, ціна на автомобіль в описі. Хто не бачить ціни, дзвоніть, пишіть, є багато інших автомобілів. Номер телефону також буде в описі під відео. Це внизу можна нажати і там відкриється більше інформації, і ви вже побачите номер телефона. Плюс посилання на телеграм-канал, плюс посилання в інстаграм, сторіночку, яку я веду. Там ви побачите всі наші автомобілі. В телеграмі всі автомобілі, що є, всі актуальні. Автомобілі, які вже продані, я їх видаляю. Тому можете переходити за посиланням нижче в телеграм-групу і вже дивитись, скільки у нас яких автомобілів є. Автомобілів якби є достатньо. Тому звертайтесь, думаю, щось, щось підберемо. Переважно французькі бренди, але є і та й інші якби, автомобілі, є електрички, починаємо вже якби привозити. Е, всі машини в Телеграмі. Тому переходьте за посиланням, підписуйтесь, не стидайтесь і підписуйтесь на YouTube канал. Буду радий відповісти на ваші коментарі під відео, ну або на особисті повідомлення в Viber або в Telegram. Так, машинка ця в наявності, розмитнена, пройшла сертифікацію, виписуємо договір купівлі-продажу одразу на клієнта і можна ставити на перший облік. Дякую вам всім за перегляд. Звертайтесь. Пока-пока.